Відверта розмова, гострі подробиці і жодної фальші. Це програма "Зірки розкажуть". Мене звати Алла Метлашевська, а мої гості – популярні особистості. Все, що ви почуєте сьогодні, переверне уявлення про, здавалось би, давно добре відому людину. Тут про український шоу-бізнес, кіно, культуру, яких ви раніше не знали. Сьогодні мій гість – співак Вадим Олійник, а тепер ще й актор дубляжу та озвучки. Привіт, рада тебе бачити.
Привіт. Привіт, Елла, я теж.
Давай перед тим, як ми почнемо нашу розмову, ми нашим глядачам нагадаємо, хто ж такий Вадим Олійник.
Вадим Олійник – український співак. Впізнаваність йому приніс вокальний проєкт «Фабрика зірок 2», в якому він переміг у дуеті разом із Володимиром Дантесом. Їхні хіти вже поза проєктом розривали колонки та танцмайданчики. У 2015 році Вадим покинув дует «Діофільми» і розпочав свій сольний проєкт «Олійник». За рік став номінантом «Прорив року» премії M1 Music Awards. Протягом 7 років Вадим є учасником футбольного клубу «Маестро», у якому грають представники шоу-бізнесу України. А у 2013 році у складі збірної їздив на чемпіонат світу з футболу серед артистів. Також Вадим був обличчям відомого бренду одягу, а за час повномасштабного вторгнення освоїв нову професію – актор дубляжу та озвучки.
Мені сподобались твої емоції, коли ти дивився анкету.
Ну, гарно зроблено. Цікаво.
Добре, давай тепер перейдемо до бліца. Я тобі даю коротке питання, а ти коротко мені відповідаєш.
Давай. Добре.
Чого більше у твоєму житті – спорту чи музики?
Музики.
Музики, добре. З ким би ти хотів заспівати дуетом?
Цікаво. Цікаво. Просто дуже багато є артисток, які мені подобаються.
Але от якби ти міг одразу погодити, хто б перший був би, з ким би ти заспівав?
Хай буде, хай вона це знає.
Так.
Мені дуже подобається проект артистка Скайлер. Я так дуже підвожу довго.
<laughs> Добре.
Тому було б цікаво з нею зробити фіт.
Ми передамо якраз кусочок виріжемо і надішлемо, скажемо, що ти хочеш.
Окей. Так.
Добре. Яку свою рису характеру ти ненавидиш?
Я дуже часто буваю непередбачуваним. І мені це іноді подобається, іноді не дуже. Більш, напевно, не дуже.
Ага. Добре. Як часто тебе впізнають на вулиці? Ну, впізнають, зізнавайся. Часто.
Часто, часто.
А це зазвичай дівчата, напевно.
Так.
Шанувальники фабрики, да?
Так. Ну, вони.
А просять автографи, можливо, якісь. Що зазвичай зустріли і що далі?
Ну, чесно кажучи, одна з таких цікавих історій. Ми знімали кліп на пісню «Світанок», яка вийшла в мене ось буквально там 3 тижні тому.
Угу. Ми поговоримо про неї обов'язково.
Так, і ми знімали в ботанічному саду Гришка.
Так.
Тоді якраз цвів бузок, дуже багато було людей. І до мене підійшли вчителі. Був випускний, там знімали якісь, ну, напевно, там ролики, да.
Так. Ролики.
І саме вчителі підійшли до мене і фотографувалися зі мною.
Цікаво. Напевно, вони теж дивились «Фабрику зірок».
<laughs> Так.
Добре. Хто найбільше тебе підтримував і підтримує у твоїй творчості?
Моя дівчина Софія і моя мати, моя сестра.
Угу. Всі рідні люди.
Так.
Добре. Коли востаннє ти казав, що кохаєш?
Сьогодні. <laughs>
Супер, клас. Хто твій найкращий друг?
Не можу сказати просто одно, тому що інші образяться. Ну, в мене є найкращий друг, це прес-аташе Київського «Динамо» Андрій Шахов.
Угу. А з дитинства є друзі?
Також.
Такі, що все життя поруч?
Так, в мене є друзі з мого дитинства, але зараз ми не так спілкуємося, як раніше. Тобто ми вже, так сказати, ну, більше як там років, напевно, 10 не спілкувалися.
Угу. Ну, життя часто.
Так. Але, до речі, я був з концертом в Ковелі, Волинській області, і там зустрів свого найкращого друга, друга дитинства, він там працює.
Так, так. Клас.
От, і ми так дуже мило, круто посиділи, тому Віталій, привіт.
Супер.
<laughs>
<laughs> Добре. І наостанок прошу продовжити фразу. Я щасливий тоді, коли...
Я щасливий тоді, коли Україна щаслива.
Дуже патріотично. Дякую тобі. Ми вже почали говорити і в анкеті згадали, що під час війни ти освоїв нову професію. Ти почав озвучувати, дублювати, я так розумію, мультики, фільми. Хто тебе запросив і що ти зараз озвучуєш?
Мене запросила компанія, медіасервіс, відомий медіасервіс в Україні, яка займається кінопродукцією.
Яка займається цим, так?
Тобто там медіасервіс відомий, на якому ми всі дивимося фільми, мультфільми.
Угу. Добре.
От, я запропонував свою кандидатуру саме на озвучку фільмів і мультфільмів.
Угу.
Але спочатку я працював, чесно кажучи, над адаптацією мультфільму. Тобто я не перекладав, а адаптовував
Угу.
Щоб це було природньо, так?
пісні, щоб це було природньо, щоб це було ритмічно, щоб це було мелодійно, гармонійно і так далі. Тобто у нас літреди є, які перекладають, роблять субтитри, але саме скласти це в форму, музичну форму, оце саме цим самим я займався.
Угу.
А вже потім, там через декілька місяців, я почав озвучувати фільми. І цим вже займаюся, ну, рік.
Рік, так. Дуже цікаво, які вимоги. Яка вимога, коли ти подавав свою кандидатуру, для тебе здавалася найважчою? Що вони такого вимагали чи просили?
Ну, немає такого, що щось не просили.
Ні, ну можливо там...
Просто, ну, по-перше, якщо ти актор озвучки та дубляжу, в тебе має бути гарна вимова, чітка вимова, гарна українська мова.
Так. Так.
Але ти маєш ще бути актором. Це дуже-дуже дуже круто, що якщо в тебе є акторська там школа, чи ти там акторський курс проходив, тому що в нас саме в цій студії, де я займаюся, у нас там є люди, які дійсно, ну, вони є актори, вони закінчували фахові інститути.
Вживатися, так. Так. Угу.
От. А це дуже важливо, тому що ти перевтілюєшся, тобі треба розуміти саме репліки, вжитися.
Вжитися в образ.
І з цим мені було складно, але з фільмом, фільмом до фільму, до наступного фільму я трішечки звик, так, і зараз ще звикаю.
Звик.
Але скажу, що це дуже-дуже важлива і важка професія. Це так само, як вокаліст, який працює над собою все своє життя. Так само і актор дубляжу, він перероджується, він шукає в собі щось нове і працює над своїм звучанням, над своїм тембром.
Так. А скажи, будь ласка, яка озвучка тобі найбільше сподобалась і який це був герой? Позитивний чи негативний?
Мені сподобалось, я скажу так, одразу, я дуже самокритичний, мені багато що не подобається своє, але це нормально, це я в собі вже, це я сприймаю, це нормально.
Угу. Угу.
Ми робили проєкт «Дім дракона», і там я озвучував молодого принца. От, і там в мене дуже вийшло гарні там такі моменти, які мені сподобалися. І мені сподобалися, і всім сподобалися. От. Тому так. От.
Добре, і він був позитивним героєм, так?
Він спочатку був позитивним, потім став негативним. Ну, так буває.
Ага, добре, ти перевтілився з позитивного в негативний.
<laughs> Так.
Я знаю, що ти зараз став ведучим каналу, який буде розповідати про кіберспорт.
Так.
Як тобі така нова роль?
І в чому найбільша складність цього всього?
Це найбільша складність, що кіберспорт – це дуже крута штука, яку треба знати і в цьому розбиратися. Це як, ну, як не знаю, там, що, навчитися читати, так.
Як навчитись читати?
І якщо ти там навіть граєш в комп'ютерні ігри, це не означає, що ти саме знаєшся на кіберспорті. Ні. От. Це дуже цікаво мені, і мені хочеться теж в цьому розвиватися, тому що це цікаво. Я дуже цікава людина. Ну, що мені цікаво, я одразу цим займаюся, тому що, ну, це класно. Це так, 100%.
Ти любиш нові виклики, я так розумію.
Мені подобається, коли ти себе так струшуєш, от, вилазиш з теплої ванни і щось робиш нове цікаве.
Добре, я хочу також поговорити про твій проект. У тебе був «Олійник з тобою». Ти був продюсером цього проекту. Що було найважче і чи хотів би ти взагалі повернутися до професії продюсування?
Скажу, що зараз точно б не хотів я повертатися до продюсування. Я зараз являюся теж продюсером свого проекту «Олійник», власного, і, напевно, на цьому досить.
Власного, так.
Що важливо? Важливо – це люди, тому що дуже важко залізти в голову людині, яку ти продюсуєш, і постійно робити настанови, якщо ти сам ментально не готовий це робити. Тобто це дуже важлива штука. Це, знаєте, це знаєш, як тренер, футбольний тренер. Ну, типу, там є гравці, які стали легендарними, але вони не стали крутими тренерами.
Так. Але угу.
Тут дуже, дуже тонкі моменти, там, це психологія, це, напевно, це дар теж. Це дар. Треба, щоб реально все круто виходило, щоб ти міг мотивувати людину, щоб ти міг зрозуміти правильно, там, який трек має виходити, який там стиль, який, я не знаю, дуже багато компонентів.
Багато компонентів.
І це все треба зібрати в купу і йти з цим. Ось. І знати, що людина зростає і теж змінюється.
І довіряти, що вона йде разом з тобою в одну ногу. Добре.
100%.
Ти вже згадав про свою нову музичну роботу, і ти на неї вже зняв кліп, ти ж теж про це сказав. Про що ця пісня для тебе? І як війна вплинула на смисли взагалі, на тексти і на подачу?
Та для мене пісня, вона, саме пісня «Світанок», вона асоціюється з чимось світлим і добрим, і щасливим. Ми кожної ночі живемо від тривоги до тривоги. Ми прокидаємося, там, ми страждаємо, ми плачемо. І ця пісня – це тоді, коли ти прокидаєшся, і це про перший промінь сонця стукає, да, стукає тобі в віконце, і ти від цього, ну, трішечки радієш.
Про легкість,
І це трішечки, трішечки радієш саме про ця пісня. 3 хвилинки просто для того, щоб відволіктися, згадати там. Чому Поділ? Тому що Поділ в мене завжди такий асоціюється з таким дуже історичним, таким архітектурним, такою глибою, яка архітектурна глиба, якою постійно хочеться насолоджуватися. Там Андріївський узвіз, яка надихає постійно, там Контрактова, от, Поштова площа.
яка надихає, так.
Тому от якось так. Тому от це все, що було в мені, воно переплітається. А стосовно другого, що як війна вплинула на сенс, ну так і вплинула, що важко розуміти те, що важко сприймати постійно те, що зараз відбувається.
Реальність.
Просто реальність. Мені, до речі, моя мама вчора позвонила і каже, ну як у вас там, ну, кожен день ми з нею зізвонюємося, вона питає, як, що, коли там, якщо тривога, вона теж телефонує. Я кажу, мам, кажу, ти знаєш, ну не було тривоги вночі, і для нас це вже дивно. Тобто ми вже думаємо про те, якщо немає тривоги, це щось не так.
Чекаємо чогось страшного, на жаль.
Ось такі реалії.
Добре, я пропоную перейти на трішечки твій інстаграм.
Окей.
Я покажу тобі три фоточки. Я би хотіла, щоб ти прокоментував, що це за подія, що ці люди для тебе означають, що взагалі то був за момент. Давай глянемо перше фото. Футбол.
Так.
Це велика доля твого життя.
Так, це правда. Ми їздили, грали в футбол в Полтаву, зібрали кошти для 116-ї окремої механізованої бригади.
Це був благодійний.
Це був благодійний матч, благодійні збори. От, і, в принципі, це не перший матч, який ми відіграли і зібрали кошти. Ми там в Ужгород ми їздили теж, зібрали там 1 мільйон гривень і віддали.
А як часто ви намагаєтесь, як запрошують чи...
По можливості, якщо є можливість, і у нас є організатори, які цим займаються, і я тільки, тільки підтримую.
Так. Ну тут приємне з корисним.
Якщо є,
І улюблене хобі футбол, і збори, і все класно, так.
100%.
Давай глянемо наступне фото.
Це фото, це про благодійність, це був благодійний концерт.
Так.
За якої потреби, хто запрошує на ці благодійні? Чи ви самі організовуєте? Як це відбувається?
Ні, це саме про, якщо ми говоримо про цей концерт, це робили волонтери, збирали гроші для, не гроші, да, гроші для покупки спірометра в лікарню Дніпропетровщини, військовий шпиталь Дніпропетровщини.
Так. Угу. Зрозуміло. Так.
І я підтримав цю ідею, і зібрали кошти волонтери і купили, тому я рахую, що я вважаю, якщо є можливість така, то, звичайно,
Ну, у нас зараз така реальність, що всі артисти, всі можливості, які можна, використовують і допомагають. Людям приємно прийти вас послухати і заодно задонатити.
100%.
Я думаю, що всі, всі вдячні.
Так.
І останнє фото. Це фото про стиль.
<laughs> Так.
Ти завжди такий неординарний, завжди все витончено, красиво. І завжди кожного разу, коли я тебе бачу, ти різний. І ми також в анкеті згадували, що ти був обличчям бренду. Це твоє щось внутрішнє, чи колись хтось відкрив тобі цей талант?
Та я не вважаю, що талант, я, чесно кажучи, в принципі, не вважаю себе якоюсь там іконою стиля.
Тобі так здається. <laughs>
Ось, ну, мені дуже допомагає зараз моя дівчина Софія, вона стиліст у мене, тому вона мене, так сказати,
Ага, от і секрет. <laughs>
підказує мені, що саме з чим поєднати. Але просто я, коли виходжу, я так відчуваю просто. Якщо так я відчуваю, мені саме головне, мені має бути комфортно. Якщо мені не комфортно, я тоді якось соромлюся, я тоді якось ну, не відчуваю себе якось так повноцінно. Тобто мені має бути просто, ну, класно, от, комфортно і все. От.
Якщо ти хоч трішечки віриш в гороскопи, то в риб дуже розвинута інтуїція і почуття комфорту в них завищене. Я тебе розумію, як ніхто. Мій улюблений одяг спортивний. Хоча я розумію, що кожного дня його не вдягнеш, але мені так комфортно.
Мені просто так, ну я розумію, що саме от мені дуже подобається, мені подобається чорний колір. Мені подобається чорний.
Угу.
Ну, так, класика, класика.
Класика? Добре, ми вже почали говорити про благодійність, про футбол, про твою музичну кар'єру і про телебачення чи YouTube-проект, про який ти говорив.
Так.
Мене цікавить, як ти це все встигаєш? Ти записуєш блокнот, тобі хтось допомагає. Як відбувається взагалі організація твого робочого процесу в усіх напрямках?
У мене є організація робочого тижня.
Угу.
В неділю я сідаю, беру собі записник і починаю писати розклад
Такий собі тайм-менеджмент, так?
на кожен день. Так, я можу сказати, що в мене вже 2 місяці, напевно, у мене не було ні одного вихідного.
Ну, типу, це, напевно, сказано так.
Ну, це добре насправді, хіба ні?
Це добре, реально. Але просто буває саме я іноді вигораю емоційно, і мені треба якось перезагрузитися. Коли я вигораю емоційно, я йду на спорт. Тобто я відокремлюю саме свої там YouTube-проекти, музику, так, потім медіасервіс, де я працюю актором дубляжу та озвучки.
Ага. Розділяєш.
От. І тоді ще я займаюся, коли займаюся спортом, я просто тоді відпочиваю.
Угу. От секрети від Вадима Олійника.
От якось так. <laughs> Так.
Добре, добре. Ми вже трошечки згадали про твою дівчину Софію.
Так.
Вона допомагає тобі, крім підбору стилю, ще в твоїй роботі в чомусь?
Так, вона мій мотиватор головний. Головний мотиватор в моєму житті. Серйозно, тому що вона дуже багато робить і зробила для того, щоб там я йшов вперед. От, і швидше
Тобто можна сміливо сказати, що вона тобою живе.
вона мною живе, я нею живу. Ми живемо одне для одного, ми допомагаємо, і це дуже, дуже правильно. Тобто, ну, у нас є кордони, свої кордони, але в нас при цьому ми поважаємо так, ми поважаємо свої кордони, але ми постійно якось перероджуємося і захоплюємося чимось новим.
Поважаєте один одного, так.
Постійно, постійно це відбувається. І це дуже класно для стосунків, це просто, не знаю, дуже круто. Я щасливий в цьому плані.
Наступне питання дуже особисте.
Так.
Чи думав ти над тим, щоб зробити Софії пропозицію, і чи були у вас розмови про сім'ю і дітей?
У нас, звичайно, були розмови. Це розмови такі там глобальні, що, звичайно, там так.
Глобальні?
Але я поки що не готовий тобі сказати стосовно пропозицій, стосовно там сім'ї, дітей, тому що хочу, щоб це було загадкою, і це було моїм особистим, яке поки що хай буде зі мною.
Я бажаю вам щиро щастя.
Дякую.
Я чому запитала? Тому що в одному з інтерв'ю ти сказав, що через 5 років ти бачиш себе успішним бізнесменом і успішним батьком. І мене це зачепило, і я щиро реально тобі цього бажаю.
Дякую. Ну, я дійсно так і хочу. От через 5 років.
Хай це все здійсниться.
<laughs>
А далі в мене є рубрика, про яку я тобі вже перед ефіром трошечки розповіла. Я показую тобі фото, а ти кажеш, яка роль цієї людини у твоєму житті.
Добре. Добре.
Дивимось. Твоя мама.
О.
Я знаю, що ви давно не бачились. І ти сказав, що ви часто спілкуєтесь. Наскільки складно чи навпаки звично вже, що вона так далеко від тебе живе?
Це дуже важко і, ну, звично, але звично важко. Тому що і бувають моменти, які дійсно там, да, ти хочеш, ти вже навіть не знаєш, як це. Ну, у мене мама виїхала, коли мені було 12 років. А вона потім просто приїздила там на день, на два. Тобто зараз ми вже не бачилися, ну, коли я був в 20-му році, здається, чи в 21-му. Ну, тобто...
Скоро буде перемога, і ви обов'язково побачитесь, так.
Так, але ми постійно зізвонюємося, списуємося. Я просто хочу, щоб вона була щаслива і щоб вона побільше відпочивала. А в мене все буде добре.
А ти питаєш у неї порад?
Вона дуже любить мені давати поради. <laughs> Якщо ще ми поговоримо про шоу-бізнес і саме про пісні, тут, як кажуть, до гадалки не ходи, дай мамі поговорити про мої пісні.
Найкраща порадниця? <laughs>
І от.
Ну, це дуже круто, якщо мама теж в курсі і розуміє, що вона б хотіла тобі порадити. Добре, про маму поговорили, тепер хочеться згадати ось про цю людину. Вас багато чого пов'язує, я не могла його не згадати.
Та я не знаю, чесно, просто вже мені здається, що, напевно, час закривати цю історію, тому що так, звісно, ми просто люди чогось висасують з пальця те, що вже немає, ну чого вже немає.
Так. Угу.
Ну це як друзі, які були товаришами, там, гарними товаришами в інституті. Так, дійсно, нас дуже багато що поєднує, але цього всього вже немає. І у кожного у нас різне життя, своє життя, свої погляди на життя, свої там переживання, свої емоції, свої друзі, все, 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 своє коло спілкування.
Угу. Життя вас розділило, і ти більше про це не хочеш говорити, правильно?
Зовсім. Так, я просто, ну, я, типу, ну, це якщо ми поговоримо про іншу людину. Ну, типу, я не знаю, от і все.
Угу. Я тебе зрозуміла і дуже прям підтримую, що якщо воно пішло, треба відпускати, а люди хай сприймають, як хочуть.
Так, звичайно.
Добре. Чи взагалі думав про те, чи правильно, що перекладають пісні з російської мови на українську? Той самий приклад, дівчинка Оля, яку ви співали разом з Дантесом, він її переклав, ну зовсім по-іншому сприймається. Як ти сприймаєш? Це просто приклад. Інші теж перекладають.
Так. Так.
Монатік переклав, там безліч інших артистів. Як ти це сприймаєш?
У мене є своя думка щодо цього. Я вважаю, що пісні, які були заспівані, вже зіграні, в них є, у кожного є своя у кожної своя душа, своя історія, свої переживання.
Своя душа.
Я поважаю вибір виконавців, які перекладають пісні, і скажу, що у деяких виходить дуже гарно, в деяких виходить, можливо, не так, як би хотілося слухачам.
Емоція втрачається.
Емоція втрачається. А деякі люди, навпаки, кажуть про те, що це супер, там, крута версія. Тому тут як кому подобається.
Угу.
Саме я, як артист, як виконавець, як творець свого проєкту, скажу, що я не буду перекладати з пісні свої. Я буду робити нову музику свою і йти далі просто вперед.
І ти далі. Класна позиція. Мені вона дуже імпонує.
Дякую.
І запитання, яке я ставлю всім своїм гостям. Як ти бачиш наш день перемоги? Як ти його уявляєш?
Я просто... Я не знаю, типу, по-перше, мені б дуже хотілося, щоб в цей день перемоги <laughs> я співав на Дні перемоги. Ну, типу, щоб у мене був концерт.
Клас. Це хороша мрія.
І
В Києві?
так. Я, хоча, знаєш, ну, якщо скажу там в Криму, там,
О, це було би супер, я би теж поїхала.
ось, там, чи в Донецьку. Не знаю, неважливо. Напевно, зараз вже неважливо де, але саме головне, щоб була перемога, щоб ми повернули всі наші території нашої суверенної і вільної країни.
Головне, що
І, ну, і це просто ейфорія, це буде щастя, це буде, не знаю, напевно, день радості, так.
день радості, на який ми дуже чекаємо. Я тобі дуже дякую за інтерв'ю.
Дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую, да, тобі.
Дуже дякую. Я нагадаю, що це була програма «Зірки розкажуть». Я Алла Метлашевська, і сьогодні моїм гостем був співак, актор дубляжу та озвучки Вадим Олійник. А ви, наші найцінніші шанувальники, не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, соціальні мережі, Telegram, Facebook, TikTok та Instagram. Будемо раді вашим лайкам та коментарям. А поки традиційно до зустрічі за тиждень.